Всім привіт! З вами Олександр Демченко і це LB Live. Ну нарешті цей день настав. Україна офіційно подає заявку на членство в НАТО. Те, чого так довго боявся Владимир Путін, здійснилося. Якщо ви пам'ятаєте, то до 24 лютого 2022 року, до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну, Путін погрожував усьому Заходу. Україна має бути позаблоковою державою, Україна має залишатися нейтральною, з України мають виїхати будь-які інструктори, там не мають проводитися будь-які військові навчання, і взагалі НАТО має згорнутися і піти з половини європейської території до тих умов, коли воно було на початку 1997 року. Зрозуміло, що повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення усе змінило. Однак після того, як сьогодні Владимир Путін та Російська Федерація разом з ним спробували анексувати частину українських територій, Донбас, Запорізьку, Херсонську області, підписали з маріонетковими якимось адміністраціями, з гауляйтерами документи про так зване приєднання до складу Російської Федерації, усе ще більше змінилося. Москва, і про це, до речі, під час промови сказав Володимир Путін, сподівалася б, що Україна піде на поступки, почне якісь мирні перемовини, заморозить конфлікт, поки російська армія підготується, і вже потім можна буде провадити іншу якусь фазу якоїсь іншої кампанії. А поки Росія, звісно, збиралася погрожувати Україні та й усьому світу ядерною зимою. Вийшло все зовсім навпаки. Україна відповіла, і відповіла так, як точно не очікувала Москва. Повністю розвернулася в бік НАТО. Без жодних вже можливостей, насправді, до якихось будь-яких домовленостей серединних, коли б вона точно не мала би 100% виграшу. Вже все. Вже нічого не буде. Позаблокової України не буде за її власним бажанням. Нейтральної тим паче. Держави, на території якої не буде проводитися тих чи інших навчань, не буде зброї натівського зразка. Цього вже не може бути і цього вже немає. Володимир Путін насправді зробив те, до чого стільки років прагнула Україна. Він підштовхнув Захід до розуміння того, що лише вступ України до НАТО гарантує безпеку в Європі. Бо єдине, що може захистити Європу від ядерної зими, від ядерної війни, це є НАТО. І єдиною гарантією безпеки насправді це є НАТО, якого дуже боїться Володимир Путін. Україна, звісно, подає документи за прискореною процедурою. Вона Просить і вимагає прискореної процедури, враховуючи, що вже нейтральні держави Фінляндія та Швеція цьогоріч подали відповідні заявки, пройшли відповідні процедури, отримали погодження лідерів країн-членів Альянсу. Наразі процес ще відбувається, ратифікація договорів, але разом з цим процедура вступу Фінляндії та Швеції до НАТО продемонстрували, що не потрібно план дій щодо членства. І, до речі, американські високопосадовці вже теж почали говорити, що так, план дій щодо членства – це не є необхідною якоюсь передумовою для вступу до НАТО. Ну що ж, якщо ні, то ні. І Україна має право і робить це, подає відповідну заявку. Вочевидь, що шлях України до НАТО буде складніший, аніж у Фінляндії і у Швеції. Хоча я можу помилятися, враховуючи той факт, що Фінляндії і Швеції Путін не погрожує ядерною війною і ядерним ударом. Разом з тим, Фінляндія та Швеція економічно ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну були набагато потужніші. Однак, з точки зору військового вже плану, з точки зору військового планування, військової ситуації, Україна і українські війська є повністю сумісними із військами і зі зброєнням країн-членів Альянсу. Ба навіть більше, мені здається, що Україна є державою, яка точно може увійти до десятки найбільш сучасно озброєних і найбільш сильних армій і держав-членів Альянсу. І це є теж дуже важливий аргумент. З точки зору боєприпасів, ми давно перейшли на натівський зразок. Озброєння натівське, підтримка натівська, фінансування натівське і рух в сторону НАТО. Насправді, те, що ми сьогодні спостерігаємо, це дійсно історичний момент. Мені здається, що рано чи пізно, і все ж таки раніше, ніж ми вбачаємо, Україна стане членом Альянсу. Перший крок зроблений. Наразі дуже важливо отримати погодження від усіх країн-членів. Потрібно з ними співпрацювати, потрібно їх вмовляти, потрібно з ними погоджувати якісь речі. Однак ми ж отримали вже з вами першу перемогу на європейському напряму, коли Україна отримала кандидатство на членство в Європейському Союзі. Тож я не думаю, що для Києва наразі є таким же й великим викликом отримання повної погодженості, повної згоди від усіх країн-членів Альянсу. Це займе час, але все ж таки перемога і тут буде за нами. Тим паче, що прецедент створено. Фінляндія та Швеція вирушили в бік Альянсу. Наразі ситуація нам демонструє те, що будь-які гарантії безпеки неможливі без того, щоб поставити за мету рух до НАТО, особливо коли твоїм сусідом є Російська Федерація. Українська влада на чолі з Володимиром Зеленським запропонувала вже давно Київський безпековий договір, який може стати Тим майданчиком, тою умовою, яка захищатиме Україну до того, як вона набуде членства в Північно-Атлантичному альянсі. І це, до речі, нормально, тому що і Фінляндія, і Швеція до членства в НАТО теж захищаються Сполученими Штатами, їх військами, Великобританією та іншими державами. Це конкретна обіцянка з боку Вашингтону. Тому я теж не вбачаю проблеми надати й Україні обіцянку від країн-гарантів майбутніх того, що Україна також захищатиметься, допоки не стане повноправним членом НАТО. Вочевидь, ситуація і надалі змінюватиметься. Змінюватиметься вона доволі динамічно. Зрозуміло, що Путін буде продовжувати агресувати, що він буде робити усе можливе для того, щоб плани України поховати, щоб усе зруйнувати. Питання в тому, що Україна вже Путіна не боїться, Захід вже Путіна не боїться, і НАТО вже Путіна та його армії не боїться. Те, що наразі відбувається, свідчить про одне, що Україна історично, попри все, стане частиною євроатлантичної співдружності, євроатлантичної спільноти. Хоче того Росія чи ні. А от що буде з Росією, покаже час. Думаю, там буде все дуже і дуже погано. Підписуйтеся на наш канал, клікайте на дзвіночок, залишайте свої коментарі, ставте лайки і не забувайте дивитися і читати наші платформи.